Вітаю на каналі «Перша тисяча книжок». Дивіться, яка в мене кофтина. Я в мами інша локація. Нарешті я її придбала. Мені це смакує. 2021 року ця книжка видана. Я дуже її хотіла, але вона дорога. Я її погортала на книжковому арсеналі в 23-му році, а ось на днях вона була на знижці. Чорна п'ятниця в книгарні є, і я нарешті її придбала за 500 гривень. У-у-у. Чим вона мені ще подобається, що я можу використовувати її в своїй роботі в дитячому садку. І будемо її використовувати. Тут поділено традиції української їжі по порах року. Починаємо з зими, з Різдва, весна, це Великдень основне, інші там свята, літо, осінь. Не тільки й страви, а ще й мистецтво народне. Далі, тут є аплікації, тут є розфарбовки. Зараз знайду, це мені дуже подобається. Що тут ще є? Для коментарів, для дорослих. По кожному розвороту, по кожній сторінці є QR-код, можна відсканувати додаткову інформацію. Далі є джерела, хто ще хоче, кому цікаво. І друга частина книжки – це вирізанки і наліпки. Ось. Зараз я вам знайду. Тут є паперові сторінки, а є щільніші картонні сторінки. Ось, наприклад, садок вишневий. Це картон з цієї сторони. Квіточки, цвіт вишні і як робити цю роботу. А ще класно тут є, це ми зробимо обов'язково, пальчикова гра варенички. Ось прорізається і туп-туп-туп-туп-туп. <laughs> Дуже класно, це дітям має взагалі сподобатись. І багато різних наліпок, але це вже якщо у вас одна дитина, індивідуально, звичайно, класно можна наліплювати до кожного завдання. Є наліпки. Дуже-дуже я рекомендую цю книжку, особливо хто працює з дітьми. Багато класних тут є ідей, які далі можна розвинути, плюс використати джерела і собі щось придумати неповторне.